Рік тому спільно з Національним педагогічним університетом імені Драгоманова ми розпочали нову освітню програму на рівні магістрів та спеціалістів «Психологічне консультування та капеланство». А сьогодні ми раді запросити вас на цю дворічну програму. До неї долучились відомі фахівці з таких західних вишів, як Денверська теологічна семінарія, Уітонський коледж, Міжнародний університет Трініті. Тож давайте розпочнемо коротку екскурсію.
Наша нова програма покликана підготувати фахівців, які будуть використовувати інтеграційний підхід. В ньому поєднуються біблійні принципи та різноманітні елементи психологічного консультування.
И я думаю, что, в принципе, это своего рода совершенно уникальный курс, потому что то, что я, например, искала э, и не нашла на сегодняшний день, это э, такое разумное соединение э, психологического подхода и духовного. Потому что если говорить о психологии как консультировании, то э, эта сфера очень мало развита у нас в обществе. И если она развита, то она не развита с духовным аспектом. Или же у нас есть э, другая часть, у нас в церквях часто мы людей консультируем, ну, можно сказать, абсолютно безграмотно.
Нашими студентами є християнські консультанти, представники інших релігій, військові капелани та волонтери. Майбутня мережа консультантів складатиметься з фахівців, які знатимуть не тільки як допомогти постраждалим психологічно, але й духовно.
І ті знання, які вам дадуть тут, вони допоможуть вам краще розуміти людей, краще аналізувати ті ситуації, в яких живуть люди, краще зрозуміти їхній а, внутрішній світ, внутрішні їхні проблеми та зрозуміти те, і з точки зору Біблії, як Бог дивиться на їхні внутрішні проблеми.
Викладачі, які до нас приїздять, вони не просто теоретики, хоча вони добре розбираються у своєму предметі, вони є практики. І постійно під час лекції я бачу і чую, як вони приводять приклади своєї безпосередньої практики.
Наша програма є унікальною, тому що ми запрошуємо найкращих викладачів з Америки в галузі християнського консультування.
Я почала працювати з християнським центром «Реаліс» з дві тисячі четвертого року, коли я була студенткою у Денверській семінарії.
I initially got connected with Realis um, back in two thousand four when I was a student at Denver Seminary, and um, one of the women who worked for Realis had come to the States to recruit help with the counseling program that was that was here.
Одна з жінок, яка приїхала до нас у Штати, працювала з Реалісом і шукала помічників на програму консультування. І так я опинилась тут.
And um, Sergei Timchenko is also a graduate from Denver Seminary, and so the opportunity to partner with one of our alumnus was really intriguing to me.
Сергій Тимченко, він теж є випускником Денверської семінарії, тому мені було особливо цікаво працювати з одним з наших випускників.
And so I came out here after I'd finished my seminary degree to work with Realis for about six months in, um, uh, yeah, just helping with different parts of their counseling program, from clinical supervision to designing curriculum to helping with a counseling program, a counseling clinic getting Started.
Я приїхала сюди після закінчення семінарії і почала працювати з Реалісом протягом шести місяців і допомагала з різними аспектами програми консультування – від клінічної супервізії до розробки навчальних програм та створення центру консультування. Очень интересные занятия по психологии. Действительно, очень много для себя почерпнула, потому что, ну, до этого я пыталась как-то помогать людям, ну, как могла, как умела. Здесь мои познания очень сильно расширились, и действительно стало получаться помогать людям более эффективно.
Для мене особисто е, надзвичайно корисно було саме практика, практика, яку ми застосовували в аудиторії, коли ми могли один на одному практикуватися, приміняти різні навички, і це дає певну впевненість потім в застосуванні.
Ну, найбільше, що запам'яталося, це остання сесія, яка була присвячена навичкам консультуванням, тому що протягом цілого тижня ми розбирали конкретні навички, які необхідні, і практикували їх. І що дуже важливо, я багато від кого чув про емпатію, але ніхто не міг до кінця пояснити, що це означає, і показати, як це відбувається. А так протягом тижня ми могли практикувати і за допомогою викладача набувати цю, цієї навички емпатії, яка надзвичайно важлива не тільки для консультування, а й взагалі для життя.
Найкращі студенти зможуть працювати в центрі консультування і надавати індивідуальне, групове та сімейне консультування.
Мое пожелание, чтобы э, все те, кто захотят больше узнать о своем сердце, особенно сейчас, в то время, когда э, в нашей стране идет война, люди возвращаются с войны, э, люди возвращаются с сердцами, которые э, заблокированы, они замерзшие, да, можно сказать, что они замороженные, так как я когда-то испытывал. И нужно этим людям помочь, чтобы они растаяли, да, чтобы они начали чувствовать эмоции, чтобы они начали понимать, что с ними в жизни происходит, чтобы это не разрушало все вокруг них, а объединяло их в целое, единое целое. Так что приходите в Реалис, учитесь.
Якщо ваше серце горить допомагати людям, долучайтеся до нас та ставайте частиною професійної команди.